Доброго дня, це Car Market. Сьогодні у нас на огляді Jeep Wrangler дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, три і шість механіка, повний привід. Приїхав до нас з США. Е, Це для таких поціновувачів, е, автомобілів, для пригод. Зараз будемо його оглядати. Приїхали з Штатів з мінімальними ушкодженнями, пластиковий елемент замінили, взагалі гарна гума, е, чудово заводиться та має досить, е, такий автентичний вигляд, е, повністю весь в оригіналі і дуже приємно їде.
Got that big bag, that big bag. Well, alright, tryna fight, tryna fight this in the night.
Під капотом у нас атмосферний ві шість на двісті дев'яносто коней, три і шість об'єм двигуна. Е, дуже приємний звук і прискорюється. Це все в совокупності дає таку емоцію, коли на ньому їдеш. Е, Треба тільки проїхатись на ньому. В салоні ми маємо джиповську простоту, все у нас, е, супернадійно, мінімум електроніки, все для активного способу життя, для полювання, е, рибалок і, е, такого активного, е, драйву. На CarMarket ви знайдете автомобілі різних класів і навіть такого, е, живчика, який буде вам дарити емоцію щодня, е, беручи його з собою в свої пригоди. Е, приїжджайте до нас, зробимо тест-драйв нашого автомобіля, який у нас ще поки що на майданчику, і, е, купуйте ваш автомобіль мрії.